Привіт всім! Сьогодні трошки розповім вам про азотні добрива, з яких вибрати, що вибрати і що ви побачите на упаковці, коли будете вибирати. Взагалі, що до чого і як. Дивіться, азотні добрива у нас рослина потребує для зеленої вегетуючої маси. <clears throat> Саме більш активно це проявляється на ранніх стадіях росту, в більшій масі потребується азот. Це весна і наростання, коли наростає дуже активна зелена маса. Ділення білку і таке все інше. Так, дивіться, вибираємо ми азотні добрива серед такого списку, скажімо так, це карбомід перше, друге це аміачна селітра, сульфат амонію, натрієва селітра, калієва селітра, калійна селітра і рідкий аміак. Рідкий аміак — це найбільший вміст там буде азоту, але самий специфічний тип внесення його на вашу ділянку, на ваше поле. Так як ну, специфічне це кас, треба дивитися, треба техніка специфічна, щоб його вносити. Він дуже агресивний, роз'їдає і метал, і все інше, там промивати все треба, і його не підеш 10, 20, 30, 40 кілограмів не купиш, це рідина, треба ємність. Ну, коротше, це специфічно, його не беремо до уваги, але там найбільший вміст саме азоту. Дивіться, ми вибираємо поміж карбоміду і зазвичай селітрою аміачною. Можна брати інші. В карбоміді, якщо ми беремо мішок, ми бачимо там цифру 46%. От що ми повинні розуміти з цих відсотків? 46% це те, що у вас в 100 кг буде діючої речовини, саме азоту 46%. 46 кг на 100 кг. На тонну це 460 кг ви саме азоту дасте в ґрунт. Щоб розуміти, скільки вам треба азоту, треба аналізи. Від цього нікуди не дітися. І аналізи треба для того, щоб розуміти, якщо у вас навесні рослина жовтіє, від чого саме вона жовтіє? Від недостатку азоту вона буде жовтіти, фіолетова може бути, може червоніти, але ж вона може червоніти від того, що до азоту немає інших мінеральних добрив. Калій, фосфор, магній, цинк, сіра. Ось ці всі речовини повинні бути в ґрунті, так як вони взаємодіють. І ґрунт, щоб внести туди азотні добрива, треба розуміти, <clears throat> який pH ґрунту, кислотність ґрунту. Тому що саме карбомід, він полюбляє <clears throat> Ну, полюбляє, щоб не був кислим ґрунт. Селітра може і в кислому ґрунті більш активно працювати. Дивіться, в селітрі у нас йде 34% <clears throat> селітри, це 34 кг в 100 кг, щоб ви розуміли. І ось коли я кажу, там треба внести 100 кг азоту в ґрунт. Тобто це не 100 кг селітри, то буде тільки 34 кг азоту в ґрунті. <clears throat> От звертайте, коли я кажу кількість або селітри, або діючої речовини, це дуже важливо, щоб ви розуміли. Потім є різні типи стану азоту в мінеральних добривах. Це амідна форма, амонійна форма і нітратна форма. Дивіться, саме аміачна селітра, чому вона дуже швидко всмоктується в речовину, ой, в рослину, і її рослина вже дію видно буквально на наступний день вже рослина змінює і рост, і колір, і активність свою. Це із-за того, що там нітратна форма азоту. Нітратна форма це нам каже про те, що вона вже готова для всмоктування нашою кореневою системою. Це та форма, яка підходить для кореневої системи, відразу не треба їй проходити у ці три стадії розпаду саме азоту. Карбомід у нас йде в амідній формі азоту. От йому для кореневої системи ще треба пройти амонійну стадію розпаду і потім нітратна. От нітратна вже йде для рослин. Чому і карбомід — це така пролонгована дія, більш довга в ґрунті, набагато довше він діє в ґрунту, тому що він йде стадії розпаду. Він відразу не може всмоктатися на наступний день. Там треба, щоб він взаємодіяв в ґрунту з іншими діючими речовинами, і він проходить напіврозпади, у нього ці проходять, і на це все втрачається час. От я і рекомендую на перших стадіях вносити аміачну селітру, там у нас вже йде готова для всмоктування кореневою системою. А потім ми використовуємо ще карбомідик. Ніколи я не рекомендую вносити все за один раз, все відразу, тому що розбиваємо на три хоча б сектори такі внесення азотних добрив. І ще, якщо у вас йде недостача по якимось мінеральним добривам, то можна вибирати і натрієву, калієву, кальцієву, ну, кальцієві азотні добрива, так як ви ще трошечки додаєте до азоту і ще й мінеральні добрива.
Там вони йдуть в суміші. Але ж вже крім карбоміду і азоту, там вже їх небагато. Від 20 до 12% на 100 кг. Тобто азотом ви дуже сильно не збагатите землю, але ж ви додаєте іще і плюс інші мінеральні добрива. Так що на це треба звертати увагу. Потім звертайте увагу на температуру. Нітратна форма дуже, ну, це аміачна селітра дуже добре відзивається при позитивних температурах. Уже більше 12-15 градусів, а краще 20 градусів. Взагалі дуже активно починає всмоктуватися. І рослина більше відзивається на ці добрива. При негативних температурах по мерзлоталому це набагато все повільніше. Карбомід чому не дуже як карбомід можна, правильніше сказати, вносити і на сиру вологу землю, так як він більш повільно промивається і вимивається з ґрунту, тому що у нього є напіврозпади. А селітра більше у неї варіантів того, що вона промиється, у неї інша форма і аміачна форма, так як ми бачимо з назви, то вона швидко розпадається і розкладається від сирого ґрунту. Її можна розкидати по поверхні, вона розпалася і пішла в ґрунт. Дуже гарна транспортна в неї система. А по карбоміду і іншим добривам, то їх краще все-таки під культивацію або сівалочками відразу в землю. Ну, любі краще добрива сівалочкою відразу в землю вносити. Але ж карбомід 100%, тому що от як на оцій сонячній погоді дуже швидко буде випаровуватися наш азот в повітря просто-напросто. Він не буде у нас залишатися в ґрунту. Ще плюс карбоміда, того, що в нього амідна форма дуже гарно працює по листу. Нітратна форма не буде працювати по листу, вона тільки для коріння. А от амідна форма, це вона взагалі йде у нас під листову підкормку, це те, що треба. Так що карбомідик ми додаємо в бакові суміші, але дивіться, не всі добрива між собою можна перемішувати. Треба дивитися, треба читати, і щоб не намішати такого, що ви по листу просто спалите свою рослину, або передозуєте, або просто перемішаєте якісь діючі речовини, або ж вони взагалі в осад випадуть. Тобто тут треба дивитися, читати все, це треба думати, не просто так, бо хтось сказав або щось ви побачили. Ось такий лекція, скажімо так, по азотним добривам. Коли було цікаво, ставте лайки, підписочку і чекаю ваші питання.